Планував відкрити власний заклад, а опинився в окопах на Донеччині. Рустам Дмитрук, воїн сто третьої бригади територіальної оборони імені Андрея Шептицького. До повномасштабного вторгнення був барменом, а сьогодні він військовий письменник. Про творчість на війні і плани після перемоги дивіться далі у сюжеті.
Рустам Дмитрук родом із Рівного. Десять років прожив в Одесі. У дві тисячі дев'ятнадцятому переїхав до Львова. Йому запропонували роботу бармена в новому закладі у центрі міста. Справи йшли добре. На початку дві тисячі двадцять другого один із клієнтів запропонував Рустаму спільно відкрити власний бар.
До мене за бар прийшов чоловік, він був в Сан-Франциско, і йому сподобалось, що я продаю, як я продаю, як у нас взагалі атмосфера в закладі. І він запропонував мені відкрити з ним разом бар тут. Був готовий вкладати певну кількість американських грошей в це все діло. Ми знайшли вже приміщення, дивилися два, ми склали бізнес-план попередній. От. Ну, а потім двадцять четвертого лютого прокидаюсь від того, що сестра дзвонить, каже, війна почалась, і думаю, ну, напевно, що військові зараз потрібні трошки більше, ніж бармени, тому лишив собі з того тільки позивний.
Рустам розповідає, двічі йому відмовили у військкоматі. Сказали, людей достатньо. Однак чоловікові вдалося потрапити до складу сто третьої бригади тероборони імені митрополита Андрея Шептицького. Спершу бійці обороняли Донеччину, згодом Харківську область, а зараз стоять на захисті Сумщини. Каже, від перших обстрілів на фронті і дотепер триматися допомагає творчість.
Мені особисто було б дуже погано, якби не знайшлося це місце для творчості, того що це спосіб пережити події, якісь там страшні, неприємні, там, чи ті, які тебе вражають під час війни. Саме за допомогою цього вдається трошки берегти свою менталку і, ну, допомогти самому собі. Так, до війни я також писав, але це було більше в стіл, ну, можливо, там в соцмережі час від часу. А після війни, знаєте, коли ти там побоявся вже всього, що тільки можна було, вже не страшно пробувати випускати свою збірку віршовану чи книгу прозову. Тобто вже ти, та, я можу.
Рустам Дмитрук пише вірші про війну і про власні почуття та відчуття. Через тексти намагається достукатися до співгромадян. У новій книзі описує шлях цивільної людини, яка еволюціонує від особи до громадянина з усвідомленням необхідності стати на захист своєї країни. Збірку Рустам планує видати двома мовами – українською та англійською. Окрім друкованої, можна буде придбати й електронну версію. Чоловік трохи хвилюється щодо відгуків побратимів.
Спочатку досить так, ну, скептично і з жартами, а потім, коли подивились, почитали, десь щось їх там зацепило за душу, то наче ок. Хоча от книжка, коли вийде, я буду, напевно, так з побоюваннями їм давати її читати, бо переживаю. Їхня думка для мене все-таки важлива, хоча я часто це, ну, приховую і кажу, що це не так.
Але там треба буде обережно.
Після перемоги Рустам планує поїхати у подорож з ветеранським мотоклубом та знову займатися підприємництвом.
Відкрию кав'ярню з найсмачнішими сінабонами і, можливо, крутий квітковий магазин. Мені хочеться робити щось таке легке, повітряне, як зефірка, смачне і добре.
Як військовий письменник, Рустам бере участь у літературно-мистецькій зустрічі «Контекст. Війна» в межах міжнародного форуму «Via Carpatia дві тисячі двадцять чотири», що пройде у Києві одинадцятого-тринадцятого листопада. Подію фінансово підтримали Міжнародний фонд відродження та Український інститут книги.